Колись тут вирували обговорення, ухвалювали рішення, звучали голоси депутатів і працівників. Але одного дня ці стіни замовкли. Та життя ради не зупинилося. Вона переїхала, щоб продовжити служити людям, щоб зберегти голос Харківщини навіть у найтемніші часи. І саме тут, серед нових стін, почалася наша історія, історія стажерів, які прийшли навчатися у тих, хто не здався.
Ми прийшли навчатися у тих, хто щодня тримає державну систему. Не гаслами, а щоденною працею. Ми побачили, як працює апарат ради зсередини, як формується порядок денний, готуються документи, ухвалюються рішення, що впливають на життя області.
Привіт!
Привіт!
В мене до тебе декілька запитань стосовно твого стажування. Тож перше моє питання таке. Що було неочікуваним під час твого стажування? А що стало і було таким страшним?
Про страшне це 100% співбесіда, проте зовсім не виправдано, бо насправді люди дуже привітні, добрі. А неочікувано стало пленарне засідання, коли я побачила, що жодне запитання з порядку денного не виставлялось на обговорення. Проте, треба зрозуміти, що проводиться колосальна робота поза пленарним засіданням. Це засідання комісії, робота виконавчого апарату, це все колосальний труд.
Так. Угу.
Тому
100% так, згодна з тобою.
Привіт.
Дякую.
Привіт. У мене до тебе є пару запитань.
Давай.
Перше, це що було несподіваного в роботі відділу ЗМІ?
Так, що було несподівано? А для мене, в принципі, це такий перший досвід, але несподівано, напевно, було те, що їх режим роботи. Вони постійно колись біжать, щось пишуть, щось комусь дзвонять. Тобто це, ось ця атмосфера швидкості, такої, знаєш, драйву, позитиву. Це було досить таке активний дуже в них такий спосіб життя, і це мене справді дуже здивувало.
Це що було страшного в твоєму досвіді?
Ага, страшного, да, я пам'ятаю свої очі на всіх цих перших там знімках, на офіційних сайтах, коли нас виставляли. Мені було страшно потрапити у цю атмосферу цього офіціозу, цих таких людей, визначних таких людей, так, дуже досить таких професіоналів.
Бюрократії, так? Угу.
Я ще поборола і зрозуміла, що треба йти далі та рости у професійному середовищі. У мене до тебе кілька запитань як до стажера. А що було таким, знаєш, несподіваним під час стажування, а що було таким трішки страшним?
Ну, перше питання буде, що було страшним. Я думаю, що це перше моє засідання постійної комісії.
Це було таке дуже щось несподіване, ти не знаєш, як воно буде відбуватися, і трохи було лячно, але в цілому нічого там страшного нема. Питання, що було неочікуваного, я зараз в організаційному відділі, і тут дуже багато роботи із документообігом, там, протоколами і так далі. І я дізналася, що паперові документи їх спалюють. Тобто такий цікавий факт.
Вау, цікаво!
Оксана Василівна, а як ви бачите роль молоді у розвитку місцевого самоврядування?
Ну, я думаю, взагалі, якщо людина хоче впливати і хоче бути не об'єктом, а суб'єктом управління, то це неважливо, по-перше, це молодь чи доросла людина, для цього усі можливості є. У нас є меморандуми Харківської обласної ради з деякими вищими навчальними закладами, і ми також стикаємося з молодими людьми. У нас є центр молоді, комунальний заклад обласної ради, то ми розуміємо, що сьогодні молодь дуже мотивована, дуже розумна, дуже інтелектуально розвинута і дуже технічно підготовлена. І тому молодь, звичайно, і може впливати, і має впливати на роботу не тільки органів місцевого самоврядування, взагалі на місцеве самоврядування і взагалі на політику в державі, бо це завтра вам в цій країні працювати. Ви сьогодні будуєте і сьогодні маєте взяти участь в тому, в тих умовах, в яких ви завтра будете працювати і жити.
Вітаю!
Вітаємо.
Доброго дня.
У мене до вас кілька запитань. Представтесь, будь ласка.
Мене звуть Бондаренко Ольга Миколаївна, я заступник керуючого справами виконавчого апарату обласної ради, начальник управління організаційного забезпечення.
Дякую, дуже приємно. Так, перше моє запитання таке. Які основні завдання виконує організаційний відділ обласної ради?
Наше управління займається декількома напрямками. Один із них – це робота з депутатським корпусом, з постійними комісіями. Ми готуємо сесії, ми працюємо з документами, також з фракціями, тобто все, що стосується депутатської діяльності. Також управління займається документообігом і контролем. У мене в підпорядкуванні в управлінні відділ документообігу та контролю, де у нас електронне документування СХОД, з яким ви, маю надію, вже також ознайомились, і організаційний відділ, який займається організацією заходів, які проводить голова обласної ради і взагалі, які проводяться в обласній раді.
У нас є декілька запитань до вас. Перше, це яке значення має стажування молоді в ОМС?
Сьогодні дуже важливо також залучати молодь до роботи в органах місцевого самоврядування, адже є якби нестача кадрів і спеціалістів, щоб навчати для наступних поколінь, так би мовити. Окрім того, молодь може розповісти щось З їхнього погляду щось нове, якісь запропонувати зміни до таких структур. І це також як додаткове спілкування з громадськістю, розуміти, що потрібно робити для людей, для населення, адже робота в органах місцевого самоврядування насамперед заключається в тому, щоб покращувати якість життя громадян.
Молодь, яка продовжує. Ми різні, але нас об'єднує спільне – бажання навчатися. Кожен день стажування – новий виклик, нові емоції, нові відкриття. Ми вчилися, сміялися, допомагали. Іноді навіть губилися у кабінетах. Але завжди знаходили себе у справі.
Харків – це не просто місто на карті. Це сила, що тримає, коли стається неможливо. Це люди, які залишилися, щоб діяти, і доводять щодня служіння громаді, поклик серця. Ми прийшли, щоб навчитися, і залишитися, щоб допомагати, щоб стати частиною великої історії відновлення. Разом ми – це покоління, що бере відповідальність за майбутнє. Ми навчилися працювати пліч-опліч, чути і підтримувати. Харківська обласна рада – нова адреса, але те саме покликання.